Ріст інвалідності серед усіх верств населення. Це також не треба пояснювати. Всі обставини загострюються. От, тому люди просто-напросто не вписуються в ці нові реалії, виникає збій імунної системи, відповідний травматизм росте і захворюваність росте. Пришвидшення часу доби. Зараз вже офіційно визнано, що сприйняття часу – це не більше 16 годин за добу у більшості людей. Ви встигаєте за добу все, що ви хочете зробити? От би ще цих 8 годин, якраз би було точно. От. А так не вистачає просто-напросто. Збільшення числа землетрусів і інших стихійних лих. Ну, порівнюю там з 70-м роком, там на землі було 240 землетрусів за рік. Їх набагато більше, але фіксуються землетруси від 5 і вище балів. Так от, зараз там інформація за 14 рік, їх 1400 таких землетрусів. Тобто більше, ніж 5 разів збільшується.